В Україні зараз кадровий голод. 30 років, я вже все вмію, я все знаю, просто вже не можу. Відео, яке навело дуже багато шуму по всій Україні, про те, що люди не хочуть працювати за гроші, не за гроші, не хочуть вчитися, і що в Україні зараз кадровий голод. Після цього відео до мене прийшла дівчинка, на сьогоднішній день вже працює 4 місяці. Вона дає класні результати, але ми знов розширюємося, ми знов когось шукаємо, когось наймаємо, співбесіди і так далі. І я просто вже не можу витримувати людей, які хочуть результату тут і зараз, навчитися тут і зараз, і в них ніхера по ітогу не виходить. Вони не можуть поступово розбиратися в тій чи іншій темі і взагалі сидіти і вчитися в смислі. Мені там вже 30 років, я вже все вмію, я все знаю. Чому ви можете мене навчити? Так я хочу цим відео сказати: відкрийтеся новому, продовжуйте вчитися, не бійтеся вчитися, досягати, не бійтеся. І приходячи в компанію, думайте над тим, а як покращити цю компанію і тим самим покращити життя собі і свій фінансовий дохід.